Роман ГОНЧАРЕНКО долучається до бесіди. Це оглядач Deutsche Welle Німеччина і ведучий подкасту «Was ist das?». Пане Романе, раді бачити.
Вітаємо.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Ми регулярно з вами обговорюємо про те, що ми чекаємо сміливих і рішучих кроків від Фрідріха Мерца, а зараз чуємо подібні заяви. Але тут потрібно зважати на, на ефект відкладеної дії. А що направду важливіше – підтримка зброєю і грошима, а чи контингентом, в певному випадку навіть, можливо, формальним, з м, Німеччини, який був би, ну, фактично представником цієї країни? Як вам виглядає, які точаться дискусії в суспільстві?
Знаєте, я б зараз е, радив більш стримано, взагалі спокійніше, можливо, ставитися до заяв, які лунають з Німеччини, оскільки це поки що досить теоретична дискусія. Незрозуміло, коли це станеться, і головне, за яких умов. Тобто навіть такі країни, як Британія та Франція, які вже досить давно заявили, що готові відправити своїх вояків в Україну, теж досить стримано говорять про конкретні деталі. Все це буде залежати від мандату, тобто саме де їх буде розміщено, з якою метою, тобто чи це буде якась обмежена місія на заході України, місія інструкторів, які, можливо, якось навчатимуть українців, українських військових на українських полігонах, можливо, охоронятимуть якісь певні об'єкти, можливо, прикриватимуть західну частину України з повітря. Тобто варіантів багато, конкретики мало. Тому навіть коли ми чуємо зараз від німецьких топ-посадовців заяви про те, що Німеччина не направить своїх солдатів в Україну після закінчення війни, я б не поспішав з висновками. Все можливе, і канцлер Мерц теж цього не виключав.
Пане Романе, ця думка канцлера Мерца з приводу, якщо би Німеччина не збільшила витрати на оборону, НАТО би, можливо, розпалося ледь не в той же день. Як німці взагалі, скажіть, реагують на збільшення витрат саме на оборонні питання?
Це питання, яке знаходить досить широку підтримку в німецькому суспільстві. Це показують всі опитування, тобто понад шістдесят відсотків опитаних вважають, що це правильно, оскільки всі розуміють, що ситуація в світі змінилася в гірший бік, причому змінилася давно, а Німеччина десятиліттями не витрачала достатньо грошей на власні збройні сили, заощаджувала, думала, що настали мирні часи. Відповідно, зараз ситуацію треба швидко змінювати. А швидко змінювати досі було складно, оскільки не було достатньо коштів для цього. Попередній уряд канцлера Олафа Шольца виділив сто мільярдів євро на озброєння Бундесверу, але цієї суми явно недостатньо. Тому Мерц з іншими партнерами змінив конституцію. Тепер в нього розв'язані руки певним чином, він може брати набагато більші кредити на Бундесвер, на інфраструктурні об'єкти, які також пов'язані, до речі, з підготовкою до можливого, можливого захисту східного флангу НАТО в разі нападу Росії. От зараз, до речі, Ми з вами розмовляємо, а німецький Бундесвер бере участь у навчаннях з перекидання збройних сил своїх до Литви, де Німеччина заснувала танкову бригаду, але цей процес ще триває, він завершиться лише двадцять сьомого року. І йдеться про вісім тисяч вояків, які беруть участь в цьому навчанні. І це вважається таким серйозним тестом. Як сказав головний німецький військовий днями, ми маємо тестувати, тестувати, тестувати. Тобто перевіряти готовність інфраструктури і самих Збройних сил Німеччини до застосування в рамках НАТО.
Давайте проговоримо про суспільні настрої, якими вони є, бо двадцять другий, двадцять третій, навіть початок двадцять четвертого року нас переконували у тому, що німецьке суспільство проти мілітаризації, і взагалі йдеться про те, що ніяк не викоріниться оце почуття провини чомусь перед Росією. Пам'ятаємо про Радянський Союз, Другу світову війну, але от там фігурувала виключно Росія і Москва. А що зараз? Чи відчуває німецьке суспільство і німецький соціум ту реальну загрозу від Росії? Чи йдеться в серед людей про те, що так, дійсно потрібно там, не знаю, тривожні валізки підготувати або перевірити бомбосховища? Про що люди?
Ви знаєте, якщо дуже суб'єктивно, мої знайомі в Берліні, це літня пара, тобто пенсіонери вже, люди сказали, що в їхньому колі знайомих з'явилися ті, хто зараз всерйоз замислився над підготовкою, так, до можливого протистояння з Росією. Тобто, якщо Росія нападе на східний фланг НАТО або почне обстрілювати якісь об'єкти в Німеччині, то люди замислилися над тим, щоб там створити собі запаси їжі чи води. От, і мої знайомі були шоковані цим, вони вважають, що це не потрібно. От, а відповідно є такі люди, які, що, які, які ставляться до цього серйозно. Скільки таких людей, я сказати не можу. Опитування показують, що в цілому німецьке суспільство, звичайно, радикально змінилося ставлення до Росії, і це на роки, якщо не на десятиліття. Тобто, е, можна сказати, що три чверті німців е, вважають Росію загрозою для Європи, в першу чергу. Про це говорять і політики, про це говорить канцлер Мерц, інші. Е, є певна частина суспільства, десь третина, яка не вірить або не хоче в це вірити, або не до кінця в це вірить. А, як правило, це літні люди, люди, які виросли в інші часи, в часи, коли в Німець-, в Німеччині, особливо в Західній, був дуже сильний пацифістський рух. Але це меншість. В молоді настрої інші.
Пане Романе, ну а водночас, знаєте, поза питаннями довіри чи недовіри, ось відкриваємо стрічки новин, наприклад, Британія поза довірою перевіряє систему екстрених оповіщень на телефонах. Французи теж від вас там, м'яко кажучи, недалеко. Вони заточують систему охорони здоров'я під можливу війну, при тому роблять це достатньо швидко. Німеччина, продовжуйте, будь ласка.
Німеччина теж готується, безумовно, і це почалося не вчора. Це почалося відразу після російського масштабного вторгнення. Почалися розмови про те, що Німеччина і інфраструктура, і цивільний захист не готові абсолютно, тобто бомбосховища не готові, їх просто немає. Перше, що зробили, це система оповіщення почали перевіряти, почали робити перелік цих бомбосховищ, деякі ремонтувати. Але найбільша проблема, звичайно, це Бундесвер. Його треба збільшувати. От зараз, буквально кілька днів тому, в парламент уряд ухвалив новий законопроект про не повернення ще призовної армії, але про такий шлях до нього. Тобто планується, що Бундесвер збільшуватимуть за рахунок того, що молодих людей заохочуватимуть, стимулюватимуть ставати солдатами. От наскільки це спрацює, велике питання. От про це зараз в Німеччині йде дискусія. Але навіть якщо їх наберуть, їх треба десь розмістити. От міністр оборони Пісторіус говорив днями, що в Німеччині е, е, свого часу було закрито десь сто тридцять казарм. А це досить багато. Тобто їх або немає, їх треба будувати знову, або реконструювати, відновлювати. На це потрібні гроші і час. А часу обмаль, оскільки Німеччина виходить з того, що теоретично Росія може напасти на НАТО через там три-чотири роки.
Дякую, пане Романе. Роман ГОНЧАРЕНКО був із нами.
Дякую.
Це оглядач Deutsche Welle Німеччина і ведучий подкасту «Was ist das?».